Привіт, гарного вечора і неймовірних виграшів бажаю вам державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні будемо грати за такі суми. Мегаджекпот вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз один мільйон триста тисяч гривень. Друзі, минулого разу ми почали з вами говорити про виграшні лотерейні стратегії. Я не знаю, ви скористалися нашими порадами чи ні, але в будь-якому разі сьогодні ми продовжимо цю тему. І разом із тиражною комісією ми оголошуємо, що тисяча п'ятсот тридцять п'ятий тираж відкрито і вмикаємо лототрон. Звичайно ж, удачу не можна зрозуміти, спрогнозувати і точно прорахувати. І тому друга стратегія гри у нас і логічна, і магічна. Номер першої кульки – три. Ця лотерейна стратегія так і називається «магічний квадрат». Правилом квадрата користувалися ще в давнину і переважно в л-, в релігійних обрядах. Номер другої кульки – дванадцять, номер третьої кульки – сім. Також геніальний Гауді використовував магічний квадрат з числом Христа тридцять три у всіх своїх архітектурних формах. Номер четвертої кульки – шістнадцять. Що таке цей магічний квадрат, важко пояснити за одну хвилину, але дуже легко зайти у Ф Б і розібратися. Номер п'ятої кульки – чотири. Тож, друзі, не забувайте заходити на сторінку Мегалота у Фейсбуці і дивитися підказки у стратегіях гри. Номер шостої вирішальної кульки дев'ятнадцять. Що ж, але на цьому наші всі кульки не закінчились, тому що ми ще чекаємо на сьому кульку. Мегакульку. Вмикаємо лототрон. Друзі, нагадаю, якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші, ура, подвоїлись. І сьогодні виграшно є мегакулька нуль. Тож загалом можуть радіти всі ті, у кого в комбінаціях є ось такі числа, адже вони сьогодні виграшні. три, дванадцять, сім, шістнадцять, чотири, дев'ятнадцять і мегакулька нуль. Аж віршик якийсь вийшов. Ну, буквально за мить ми з вами дізнаємося, хто скільки грошей виграв. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять гривень за чотири вгаданих числа, сто вісімдесят гривень, а якщо п'ять вгадали чисел, то тоді виграли вісім тисяч шістсот три гривні. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то ще й подвоїлися ваші виграші. Наступного разу будемо грати за ще більші гроші, друзі, а саме за мегаприз один мільйон чотириста тисяч гривень та мегаджекпот вісім мільйонів двісті тисяч гривень.
Я нагадаю вам, що на сторінці у Фейсбуці, мається на увазі на сторінці у Фейсбуці Мегалоту, можна ще раз і ще раз закріпити теорію стратегій, які вдалі у лотереях. Миру й достатку вашому дому.